В цьому відео ми хочемо перш за все розповісти про те, що ця війна – це не тільки фронт бойових дій, а це низка інших факторів. Зокрема, ми говоримо про те, що є інформаційний фронт, дипломатичний, економічний. Ну а це відео про енергетичний фронт. Війна проявила, наскільки Україна є енергетично залежною країною і, зокрема, залежною від країни-агресора. Тобто всі ці роки незалежності нас підсаджували на голку, і це стало помітно не тільки нам, і країнам Європи, коли газовий шантаж, він дійсно руйнує всі там моменти позитивні з країнами, всі меморандуми, документи про якусь співдружність, а він чітко виражає характер. Тобто і характер енергетичного фронту, енергетичної війни в тому, щоб вводити в залежність держави, ну і потім натискати, коли є необхідність, скажімо, в опалювальний сезон, там, прикрутити газ. І тоді країна дуже болісно відчуває цю залежність. Ми зараз записуємо це відео, коли в державі День Незалежності, і дуже важливо зрозуміти, що як важливо розуміти, що слід будувати енергонезалежні громади, енергонезалежну країну, тому що це не тільки про економіку, це про безпеку і про можливість планування свого майбутнього, незалежно від того, наскільки дурний твій сусід.
В Україні існує енергетичний фронт. Можна сказати, що він дуже широкий, він працює в багатьох вимірах, на багатьох рівнях. І цікаво те, що туди попадають усі громадяни України. По-перше, це ЗСУ, які забезпечують, власне, цілісність інфраструктурних об'єктів, не дають їх захопити, не дають їх знищити. І тому ми можемо насолоджуватися благами певними, так? По-друге, це люди, які працюють на дипломатичному фронті, борються за те, щоб на Росію накладали санкції. Ці люди працюють на те, щоб Україна отримала репарації від агресора після цієї війни, для того, щоб мати змогу розбудовуватися, розбудовувати свою, в тому числі енергетичну інфраструктуру. Це люди, які героїчно працюють в дуже важких умовах на об'єктах енергетичних, іноді ціною свого життя забезпечують електроенергію і тепло для нас. І сюди можна також віднести людей, які керують підприємствами, громадами, установами, різними організаціями, які роблять так, щоб Завжди їхня організація була, чи громада була забезпечена теплом, електроенергією.
Протягом останніх 5 років Україні вдалося залучити близько 10 мільярдів євро інвестицій у галузь зеленої енергетики, що вивело нашу країну на передові позиції. За темпами розвитку зеленої енергетики Україна у 2019 році опинилася в топ-10 країн світу, а 2020-го в першій п'ятірці країн Європи за темпами розвитку сонячної енергетики. На початку 2022 року загальна потужність об'єктів зеленої енергетики України сягнула позначки 9656 МВт. А потім Росія розв'язала повномасштабну війну.
На початок лютого 2020 року ми мали 9,8 гігават побудованих потужностей зеленої енергетики. Це в порівнянні сумарно як потужність Запорізької наразі окупованої атомної електростанції та Південноукраїнської атомної електростанції, загальна потужність яких складає 9 гігават. Тобто ми бачимо, що зелена енергетика на сьогодні є більшою по потужності, ніж дві найбільші українські атомні електростанції. І Запорізька атомна, вона є найбільшою атомною електростанцією у Європі. Наразі, за оцінками нашої асоціації, є зруйнованими або пошкодженими близько 32% промислових сонячних електростанцій. Сумарно таких станцій, які зараз є відключеними, разом з пошкодженими, є 48% від загальної кількості сонячних електростанцій. Якщо ми перейдемо до сонячних електростанцій власних домогосподарств, то в Україні їх збудовано майже 1 гігават, тобто як один енергоблок атомної електростанції. Пошкодженими є через те, що ці електростанції розосереджені по території України, пошкодженими є близько 24% таких сонячних електростанцій. Якщо ми візьмемо вітрогенерацію, то переважна більшість станцій, вітростанцій зосереджена в Херсонській області, в Запорізькій області, там, де є якраз узбережжя Чорного та Азовського морів і території є окупованими, тому ці вітроелектростанції вони не працюють. За нашою інформацією, пошкодженими є 3 вітротурбіни на сьогодні, є пошкоджена велика електропідстанція у Херсонській області, і тому ці вітроелектростанції не працюють.
Михайло та Світлана Кащук переїхали на Хмельниччину зі Снігурівки у Миколаївській області. Вони на власному досвіді дізнались, як це жити у одному підвалі з іншими сім'ями, без електрики та тепла.
Ми пішли до чоловіка в організацію, і там такий непоганий був Є підвал. Вот. Ми вже знали, що там деякі сім'ї, іменно робітники цієї організації там живуть. Там було 4 сім'ї, температура була 10-14 градусів. Коли ми прийшли, то світла там також уже не було, тому що вся Снігурівка, вона вже була без світла. У нас в одної родини був генератор, да, Міша, у Падурі. І перший час ми мали такий електричний чайник, хтось здоровий приніс. От, і ми кип'ятили ту воду і могли спокійно пити чай або робити мівіну, в кого там іще залишалися такі запаси. Але коли закінчився бензин, то такої змоги вже не було.
Коли ви виїхали вже, то з братом батьки там остались, ну, и не захотели выезжать оттуда, то выслали им преобразователь на панели солнечные, то теперь они могут, ну, тоже выходить на зв'язок.
Да. Так вони й залишились там.
До сих пор там нету ни света, ни газа, ни воды. До сих пор. Это уже сколько месяцев?
Ну, 5.
5 месяцев. То есть этот город до сих пор еще без коммуникаций.
Громади, в тому числі й та, у якій живуть Михайло та Світлана, вже самостійно працюють над забезпеченням власної енергетичної безпеки та альтернативними варіантами отримання тепла у зимовий період.
Ну, більшість переселенців поселилися, до прикладу, в Копистин. Вони поселилися іменно в такі будинки, де є газ, де є світло. Якщо брати село Івашківці, там навіть є водопостачання в них в селі Івашківці. Там є в більшості в будинках є газ, ну, тобто труба є, але сам прилади не облаштовані. І більшість людей там 5 сімей живуть і все-таки будуть палити дровами. Самим генератором ми не в змозі. Все, що ми змогли, це ми на школу і на садочку самі самостійно, і жителі нашого округу самі самостійно могли зробити 4 буржуйки. Тобто 2 на школу і 2 на садочок. Великі буржуйки, які ми дійсно можемо палити велике приміщення, де би було би багато людей. Це ми зробили. А з генераторами на світло це ми домовлялися з нашими підприємцями, які у нас на території.
Президент України Володимир Зеленський попередив громадян, що наступна зима 2022-2023 буде найскладнішою за всі роки незалежності. Найбільше енергосистемі загрожуватимуть теракти та ракетні удари по енергетичній інфраструктурі з боку росіян. До того ж, чимало об'єктів критичної інфраструктури вже пошкоджені, захоплені або знищені окупаційними військами. Від ударів росіян важких втрат зазнав мало не весь український енергетичний сектор. За увесь час повномасштабної війни постраждали атомні, нафтопереробні, енергогенеруючі, вугледобувні, розподільчі та комунальні об'єкти інфраструктури. Під окупацією з 4 березня перебуває найбільша в континентальній Європі і третя за потужністю атомна станція світу Запорізька АЕС.
Не вийде відновити шахти Золоте й Тошківська на Луганщині, Південно-Донбаська номер 1 та імені Сургая на Донеччині. Сильно постраждала від війни нафтова інфраструктура, два НПЗ зупинені, пошкоджені десятки нафтобаз, під окупацією опинилося багато АЗС.
Ця зима, як кажуть більшість експертів, і я до них приєднуюсь, буде найскладнішим опалювальним періодом за всю історію існування незалежної України. Це пов'язано в першу чергу з тим, що ми маємо проблеми із накопиченням об'ємів природного газу у наших газосховищах для проходження спокійного опалювального періоду. На сьогодні нам необхідно 19 мільйонів метрів кубічних газу. В підземних газосховищах накопичено 11 мільйонів, і фактично я прогнозую, що це буде накопичено не більше 15 мільйонів кубічних метрів природного газу. І тут є проблема в наступному, що в загальному енергобалансі споживання природного газу на потреби житлово-комунального господарства, потреби населення, левову частку відіграють приватні домогосподарства. І якщо брати у розрізі теплокомуненерго, то теплокомуненерго за рахунок зниження температурного мінімального коефіцієнту до 16 градусів Цельсія у приміщеннях, це не об'єкти соціальної сфери, це в першу чергу житлова забудова багатоповерхова, зможе відреагувати на цей зменшений об'єм природного газу, то якщо з першим настанням холодів приватні домогосподарства, які не регульовані споживанням газу з боку держави, почнуть свій опалювальний період. І до лютого завдяки цим домогосподарствам ми спалимо всі об'єми накопиченого природного газу. І за моїми прогнозами, прогнозами інших експертів, в лютому будемо мати проблему із якраз газовим опаленням. З іншого боку, є вугільна генерація, це в першу чергу генерація електричної енергії. Тут проблем великих не передбачається, оскільки ми зараз виходимо на той потрібний об'єм вугілля, який повинен бути накопичений на складах теплоелектростанцій та теплоелектроцентралей. І вони пройдуть зиму без проблем, якщо на них не будуть відбуватися знов-таки ракетні удари зі сторони агресора.
На сьогодні існують три основні шляхи позбавитися від енергетичної залежності. Перше – диверсифікація поставок палива. Друге – енергоефективність. Третє – розвиток внутрішнього потенціалу відновлювальних джерел енергії. Втім, експерти наполягають, загроза нової війни з боку Росії буде постійною, а тому в енергетиці буде недостатньо зробити просто краще, ніж зараз. Слід перепланувати весь уклад господарства так, щоб у випадку повторної агресії шкода для об'єктів критичної інфраструктури була мінімальною. І це вже рівень відповідальності держави.
Якщо ми говоримо про енергетичну безпеку країни, мені здається, що її треба розглядати через призму енергетичної незалежності і безпеки кожного громадянина і громади. Чому? Тому що країна – це люди, і саме на забезпечення потреб людей має бути направлена будь-яка система, яка їх обслуговує, в тому числі енергетична. Про що я говорю? Кожна людина має в будь-який момент, за будь-яких умов мати доступ до теплової та або електроенергії хоча б в обмеженому доступі. І якщо ми дивимося на те, що маємо зараз, яку енергосистему ми маємо зараз, то можна чітко зрозуміти, що ті технології, які зараз забезпечують нас електроенергією і теплом, вони не дають нам енергетичної безпеки. Чому? Тому що і вугільна енергетика, і газова енергетика, і атомна енергетика – це галузі, які залежать від іноземного постачання палива, технологій, фахівців. Це відходи, з якими треба мати справу. Це ще купа різних аспектів, які не роблять їх безпечними, ці технології. І, в принципі, ми бачимо зараз, як ці технології йдуть в минуле, і на їхню зміну приходять нові технології. Технології, які дозволяють більш гнучко використовувати енергію ближче до споживача. Я говорю про сонце, я говорю про вітер, я говорю про біоенергетику. І які можуть зробити енергетичну систему країни дуже гнучкою і дуже безпечною і сталою. Непоганий варіант, який я хотів би запропонувати, це автономні сонячні станції. Автономні або гібридні, з можливістю там роботи в мережі, але і зарядки акумуляторів, і роботи від акумуляторів. Або автономні, які повністю працюють без мережі. Це можуть бути акумулятори, які не обов'язково забезпечують повністю ваші всі потреби, але які забезпечать критичні потреби, які дадуть можливість качати воду хоча б трошки із вашої свердловини, які дадуть змогу зарядити гаджети і бути на зв'язку із рідними.
Багато хто у Снігурівці вже собі, хтось на криші зробив ті сонячні панелі, хтось просто в дворі поставив це саме є.
Да, и по сути, когда сеть перестала работать, то тех, у кого были панели, это было намного лучше. Нужно готовиться, если есть газ, свет, то еще другой альтернативный вид энергетики. То есть, да, вот если у нас выход печь, то у нас выход дрова.
Шукать, да.
То есть мы уже не зависим от света, нас тепло дома уже не зависит ни от света, ни от газа, если есть дрова и печь.
Щодо підготовки до зимового періоду населенням і приватними домогосподарствами. Тут слід розділити два типи власників домогосподарств. Це приватна забудова і багатоквартирна забудова. Якщо в приватній забудові, тут все достатньо зрозуміло, треба запасатися дровами, треба розконсервовувати свої пічі, використовувати по можливості дизель-генератори, газові генератори для резервного виробництва електричної енергії, також утеплювати свої помешкання, то в розрізі багатоквартирної забудови тут у власників житла є проблема в тим, що будуть недотопи з боку теплокомуненерго, будуть проблеми з енергопостачанням, будуть проблеми з мережами внутрішньобудинковими, і тут головна задача утеплити своє помешкання максимально, запастись теплим одягом, використовувати ковдри, використовувати ті старі забуті нами коври на підлозі і на стінах, щоб наше помешкання було теплим і максимально зберігало своє тепло. Не забувайте про утеплення вікон, не забувайте про вентиляційні виходи, які ви не використовуєте, але які є мостиками холоду, і вони можуть давати додаткове пониження температури в ваших домоволодіннях, утеплення вхідних дверей, утеплення під'їздів, використання енергозберігаючого обладнання. І тоді є великий шанс, що ми без проблем пройдемо цей осінньо-зимовий опалювальний період.
Після війни на нас чекатиме величезна робота з побудови сталої та надійної енергосистеми, яка все більше покладатиметься на відновлювальні джерела енергії і не залежатиме від нестабільних та непередбачуваних систем. Однак це робота не тільки для енергетичного сектору, а й для кожного українця. Обігрівачі, сонячні панелі, котли, вітрові генератори – це все дозволяє кожному з нас бути значно більш незалежним і впевненим у власному комфорті.